Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні я вам розповім, як людина взаємодіє з природою. Поїхали! Людина – це частина природи. Людина живиться, росте, розмножується, дихає та рухається. Усі необхідні речовини нам дає природа: їжу, воду, кисень, матеріали. Людина використовує природні ресурси для виробництва їжі, матеріалів, енергії та інших потреб. Ми обробляємо землю для землеробства, розкопуємо копалини, вирубуємо ліси та займаємо інші території для своїх потреб. Однак цей процес може бути негативний вплив на природу, включати знищення, забруднення повітря та ґрунту, також зміну клімату. Зростаюча свідомість про середовище спонукала людей, щоб звернути більшу увагу на природу та розумніше взаємодіяти з нею. Перше. Сортування та переробка сміття. Друге. Екологічна енергетика. Третє. Електричні автомобілі. Цікавий факт. На першій міжнародній виставці тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Парижі представили перший електричний триколісний електромобіль. Виготовлення літальних апаратів, їх запуск і робота на орбіті створюють екологічні проблеми, пов'язані із забрудненням атмосфери. Дякую за перегляд і всім пока-пока!